Чи знали ви, що густа кров – це не міф? Лайкни це відео. Ми випускаємо корисні медичні відео щодня. І мерщій дивитись далі. У медицині це називається підвищена в'язкість крові, і вона дійсно збільшує ризик тромбів, інфарктів та інсультів. Що таке в'язкість? Це те, наскільки липкою і густою стає кров. Це відбувається, коли змінюється баланс клітин і плазми. Найбільше на це впливають еритроцити, рівень білків у плазмі та гідратація. Підвищений гематокрит – найпоширеніша причина густої крові. Це може бути через куріння, зневоднення або хвороби легень. Запалення також робить кров густішою. При хронічних запальних процесах зростає рівень фібриногену. Третій фактор – порушення згортання, наприклад, мутація фактора 5 Лайдена. Густіша кров рухається повільніше і створює навантаження на серце. Це може призвести до інфарктів, інсультів і тромбозів. Але є добра новина: в'язкість крові можна контролювати. Гематокрит, загальний аналіз крові, Д-димер, рівень фібриногену. Ці аналізи показують ваш ризик. Все, що знижує запалення, покращує роботу судин і нормалізує гідратацію, зменшує в'язкість. Пам'ятайте, густа кров – це маркер проблеми в організмі. Рання діагностика може реально врятувати життя. Базова порада: пийте більше рідини 2-3 літри на добу та кидайте палити. Збережи це відео, підпишись на канал та поділись із друзями.